Друзі, всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі. От рубрика «Голуби», підсумок, підсумок птиці, що залишилося, що втекло. Е, друзі, пара, пара голубів пропала. Пропала пара голубів іменно тих е, старших. Той голуб, що я говорив, що по поляках білий, він зник і зникла голубка. Але голубочка є у мене вдома. Вчора прилетіла, батько її зловив, закрив. І в нас формуються пари. Це буде пара таких темних румунів. Це самець перестав дуже, <laughs> я, я, я завжди його путав з ту голубочка. Від нього голубку продав людині. Думаю, що це голубка, лишив її для, для себе, а це виявився голуб. Ну, голуб, чесно, дуже, дуже класний, тому що було лишилося двоє молодих від нього. Він їх годував. Взагалі бомбезний голуб, наскільки гарно він їх годував, що і така створилася пара. Вигодував собі голубку він сам. Це його донька. Ну, як то кажуть, буде і брідінг, нічого в цьому поганого немає. Донька чисто в нього темна така, досить гарна. Досить гарна голубочка, пара бомбезна вийшла. Так що це наша пара є сформована одна. Це два голуба. Роман, це голуб той, що ти зловив на рибалці отой, безсильного біля ставка. Я його відпустив, кажу, відгодував, пустив, думаю, полетить, хай летить. Тому що взагалі ці голуби, які пристають, там румуни, поляки, вони, як така, то є чужі голуби, голуби, хтось людина їх так от годує, їх чекає вдома. Рекомендую всім їх відпускайте, якщо голуб хоче летіти, хай летить додому. Ну, я його відпустив, він не летить, прижився. Значить, прижився, буде жити. Той шумовичок також голуб. Шумовичок. Оце парочка цих, бачите. І дві голубочки. Мої виводні лишилися від того по тому полякові якраз дві голубки. Якраз я думаю, що ці два голуба собі розіб'ються по парах. І буде у нас підсумок три голуба. Треба буде просто ще добрати муліманку. Ще, напевно, що додам муліманку сюди. О, це дві голубочки білі, бачите. Так що голуби е, перших два вечора залетіло, що сюди ночувало тут під стріхою. Отак, один там, ночував, один там, на клітці. Дві ночі я їх ловив, позакидав. З цих голубів тільки шумовичок залітав. Залітав шумовичок і залітав темний голуб. І все.
Першу ніч, дві ночі я їх позакидав всередину. І вже на третю ніч тільки отой світло-сивий не, не, заліт, не залетів. Світло-сивий не залітав той румунчик. Але думаю, що він вже як піде в пару, то вже буде, буде вже собі заходити. Місце вони то обжили, так що місце їм сподобалось, будуть жити. Хай літають дуже. Взагалі дуже задоволений цією міні-голубятнею, що більше як цією, тому що люблю, коли голуби літають. Прийшов, голуб літає, приємно на нього подивитися, для того він є. А коли він закритий, ну що дав ти їсти і пішов, навіть не бачить, що він, де він, який він. Отакі, друзі, справочки. Так що підсумок є. Сформувалося три пари. Муліманку ще доберемо і пустимо ще до них муліманця туди, і буде чотири пари голубів. Значить, треба там, відповідно, два ящички є, треба ще один ящик покласти, щоб ще одна пара була всередині голубів. І більше там не буде нічого, тому що нема місця. Вже хіба, якщо воно то піде, то вже там наверху щось зробиться. Може, якщо так дуже сильно захочеться. Думаю, що то робитися не буде, тому що нема потреби. Наразі, друзі, всім дякую за перегляди, всім до побачення. Більше вже буду вам показувати по ситуації.